Вітаю радіослухачів еф ем Галичина та глядачів програми «Маркер подій» на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. До речі, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, залишайте свої коментарі до наших цікавих відео і розмов. Мене звати Ігор Гулик, і зараз ми поговоримо про тему мобілізації, яка, мабуть, сягне свого піку післязавтра, оскільки набувають чинності нові законодавчі новели у цій сфері. І разом з тим цікаво, як на мене, є тема готовності самих зе ес у прийняти ймовірно велику кількість новобранців. Про це та інші аспекти мобілізації будемо говорити з Георгієм Тукою, екс-заступником міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. Вітаю вас, пане Георгію.
Вітаю, пане Ігоре, вітаю вас та наших слухачів і глядачів.
Отже, післязавтра набудуть чинності нові вимоги до мобілізації і до тих, кого можуть мобілізувати. Скажіть, перш за все, як на вашу думку, чи змінить цей документ підходи до такого складного процесу, процесу мобілізації? І, на вашу думку, коли чекати перших результатів від запровадження нових законодавчих новел?
Ну, по-перше, що ми маємо на увазі, говорячи про результати? Е, якщо брати за результат поповнення особовим складом лав Збройних сил, формування резервів відповідних, то, на жаль, в мене є стійке відчуття, воно обґрунтоване, що ухвалений законопроект, який вже перетворений в закон, практичної, практичного значення в цьому напрямку не матиме. Я про це кажу вже майже півроку. На жаль, наша чинна влада разом з тими політиками, які завдяки зеленому ліфту опинились у Верховній Раді, вони в будь-яких різних варіантах, пропозиціях, правках оцього законопроекту, який вже перетворився в закон, вони використовували лише тільки один важіль впливу, а саме батіг. Щодо заохочення, без якого позитивного результату досягти неможливо, ніяких навіть дискусій не відбувалося в парламенті. Хоча подібний законопроект був поданий, але ніхто на нього не звернув взагалі жодної уваги.
І тому я вважаю, і не тільки я, на жаль, переважна більшість військовослужбовців теж вважають, що прийнятий ухвалений закон, він практичного значення для першого, в першу чергу для стану Збройних сил на лінії фронту, до можливості відпочити та відновлення тих формувань, які доволі тривалий час перебувають на передовій, цей документ значення мати не буде.
Що робити за таких умов? Бо, ви бачите, закон ще не набув чинності, оцей закон, про який ви кажете, з усіма своїми хибами, зі всіма своїми перегинами, з відсутністю мотиваційних якихось чинників. Але ми вже бачимо такі ексцеси цікаві, як от сьогодні, наприклад, намагання забронювати, ну, абсолютно не пояснюючи підстав, наприклад, тих же працівників Фалбету, це такий ігровий бізнес, і, скажімо, кур'єрів Глово. І ці ексцеси, вони будуть продовжуватися. Тобто ви пропонуєте повернутися до цієї теми в парламенті, використати цей альтернативний закон, про який ви говорите, чи, можливо, цей вже чинний закон міняти на коліні?
На жаль, втрачено багато часу, і над мобілізацією потрібно було починати працювати ще приблизно два роки тому, для того, щоб півтора роки тому досягти певних результатів. В цьому напрямку абсолютно нічого не було зроблено, лише тільки розповідали населенню казки й байки про війну за два-три місяці, про каву в Ялті і решту цієї маячні, яку розповсюджували як політики, так і, на жаль, керманичі деяких підрозділів Збройних сил. Ну, результат ми бачимо на власні очі. Чи є можливість от, нагально, терміново змінити радикальну ситуацію? З моєї точки зору, такої можливості немає. Бо коли впродовж двох з половиною років інформаційна політика, яка спрямовується чинною владою через різні джерела інформації, в першу чергу так званий той горизвісний марафон, то в суспільстві протягом двох з половиною років відсутнє формування поняття мобілізації суспільства заради надання відсічі окупанту.
Достатньо пройтись по містах України для того, щоб подивитись, як вони живуть. Переважна більшість міст, які не перебувають на передовій, я маю на увазі, наприклад, там Вовчанськ, Харків, переважна більшість українських міст живуть абсолютно звичайним способом життя. Я не знаю, чи в когось вистачить фантазії розповідати про те, що економіка переведена на так звані воєнні рейки, що все суспільство мобілізовано заради одної мети – надання відсічі ворогу. Цього нічого не відбулося. І зараз чи є можливість, радикально змінюючи інформаційну політику країни, перенаправити суспільний настрій е, всього населення, ну, я не думаю, що це дуже легкий шлях. Окрім того, не треба забувати, що нікого не хочу ображати, але переважна більшість тих людей, які не голосували за Володимира Зеленського, вони пішли добровільцями в військкомати в перші дні. А переважна більшість тих громадян, які зараз називаються або ухилянтами, або там інші різні терміни по відношенню до них використовуються, то в переважній своїй більшості це є електорат Володимира Зеленського. І відповідно, розуміючи це, політтехнологи Зеленського, та й сам Зеленський, я думаю, він це відчуває, будь-які активні дії щодо мобілізації, вони будуть спричиняти різке падіння його рейтингу і стрімке зростання антирейтингу. В першу чергу в тому самому слимаковому середовищі. Навіть той факт, що Зеленський упирається руками і ногами, відмовляючись взяти на себе персональну відповідальність, оцей горизвісний закон футболили то до Кабінету міністрів, то до Міністерства оборони, то до Верховної Ради, всі, хто завгодно, тільки крім не президента.
Ну, це,
І це обумовлено лише тільки розумінням того, як ухвалення такого закону вплине на симпатії вчорашнього електорату до свого вчорашнього куміра. От і все. Тому я, я не маю жодних об'єктивних підстав очікувати якихось радикальних розумних рішень від чинної влади. На жаль.
ну, зрозуміло, зрозуміло, що це базовий електорат правлячої партії і чинного президента, але тим не менше, навіть якщо якісь процеси відбуватимуться, тобто людей все одно будуть мобілізовувати до війська, так? Вони ж не одразу ж потраплять на першу лінію оборони. Як на вашу думку, чи оці навчальні центри, в яких готують майбутніх захисників, а нинішніх е, фактично новобранців, рекрутів, чи вони готові до прийому такої кількості мобілізованих?
Ну, скажу відверто, об'єктивно, в мене такої інформації немає. Я не маю інформації про стан підготовки оцих е, рекрутингових, рекрутингових центрів або таборів навчання. Е, можу лише тільки сказати, що мені невідома ні одна бригада, яка може похвалитись хоча б вісімдесят відсотків укомплектованості особовим складом. Тож, е, відсутність в навчанні – це міф і блеф. І е, людей, яких будуть призивати до війська, зовсім не обов'язково навчати в якихось окремих таборах. Можна одразу потрапляти безпосередньо в підрозділ, ту чи іншу бригаду, батальйон, але відповідно вимог законодавства не очікувати того, що тебе там протягом двох тижнів відправлять безпосередньо на передову, а проходити навчання безпосередньо в бригаді серед тих, з ким тобі доведеться воювати через там три-чотири місяці, які вже мають досвід бойових дій. Це набагато краще, ніж будь-які інструктори-теоретики.
Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову, за ваш критичний погляд на ухвалений закон про мобілізацію. Нагадаю, це був Георгій Тука, екс-заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. Переглянути цю бесіду ви зможете на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, а слухати програму «Маркер подій» ви можете на хвилях еф ем Галичина щобудня з шістнадцятої до сімнадцятої години. Будьте з нами.